Жінка вимагає від мене більше грошей, а я так стомився, я більше цього не витримую. Я дуже часто таке чую на наших консультаціях. І у мене одразу перед очима встає декілька картин, тому що багато хто з вас вважає, що життя воно чорно-біле, а насправді воно не таке. І у всьому є маса нюансів. Так що ж за картини переді мною стоять? Ну, перша картина – це коли чоловік лежить на дивані із пляшечкою пивка і розказує, що він стомився, що його пхають в шию, що він нічого нікому не винен, що зараз такі часи, коли з роботою дуже важко, і взагалі головне між чоловіком та жінкою не гроші, а кохання. І де воно, якщо від нього тільки вимагають, вимагають і вимагають. Друга картина – це виснажений тривалими вахтами, великої кількості часто фізичної роботи чоловік, у якого що дружина, що діти, всі вдягнені у гарні речі, розманикюрені, не знають відмови ні в чому і взагалі, в принципі, не дуже сильно розуміють, що таке гроші і звідки вони беруться. Вони знають слово «дай», ласкаво або вимогливо і все. Ще одна картина. Молода мама в декреті, розповнішала, без грошей, в старих штанах, які на ній порвалися, тому що вона погладшала, так? У неї немає взагалі на що дитині, в принципі, пляшечку нурофену купити, коли в неї температура. І вона ходить за тим чоловіком і просить. Треба новій дитині колготки, треба дитині памперси, а він їй каже, а на що це такі колготки ми ж тільки що купляли, а на що памперси одягають тільки вночі, а вдень одягають, значить, багаторазові ці трусики, наприклад. А навіщо тобі гроші на перукаря, ти ж нікуди не ходиш. А навіщо тобі гроші на ліки, ти ж нічим не хворієш. І ще мені в голову приходить картина із коментарями з нашої сторінки. У нас же, як завжди, інь-янь на сторінці, де одні пишуть, що жінка має чоловіка мотивувати, і всі невдачі, і всі досягнення чоловіка – це заслуга жінки. А інші пишуть, що нормальну людину не треба мотивувати, і вона сама себе мотивує. І я, наприклад, та людина, яка скаже вам, хочеш більше грошей? Неважливо, чоловік ти чи жінка, піди і зароби. А якщо ти не можеш цього зробити, тоді не вимагай цього від інших, якщо ти не можеш це сам або сама. А як ви вважаєте, чи має право жінка вимагати грошей від чоловіка в більшій кількості, ніж він заробляє? І чи може чоловік відмовляти в цьому? Або він зобов'язаний?